Дівчатка, всім доброго раночку, бачу весь ваш актив, і я дуже приємно здивована, що багато хто знає, що у нас вчора була річниця з чоловіком. А саме 5 років, як ми з ним разом. І ось такі чудові квіточки він мені подарував. Дуже красиве пакування, але, на жаль, ось це пакування, воно просто портить троянди. Тому зараз я його буду знімати і просто квіточки поставлю у вазочку, підріжу кінчики. Уберу це пакування, воно так красиво, прям дуже мені подобається, але, на жаль, щоб троянди постояли довше і будь-які квіти, їх треба врятувати від цієї обгортки.
Приступаємо, розв'язуємо всі банти. Так, все, зняла від обгортки, і другий етап у нас це підрізання кінчиків. Я близько зрізаю 2 см. Третій мій крок: я використовую ось таку підкормку для зрізаних квітів. Мені порадила її продавець саме у квітковому магазині. Я замовляла через Google. Я виливаю на літр один пакетик, у мене трішки більше, ніж літр води. Все це добре ось так розколочую. Ну, я зараз буду переливати, і воно розкаже. Ну, і вже переливаю сюди у вазу, в яку буду ставити квіти. І ставлю ось так квіточки. Все. Вони будуть стояти довше, ніж зазвичай. Будуть тішити, будуть радувати око своєю красою. Знаю, що багато хто додає доместос, цукор, оцет. Але, на жаль, мені ці методи не дуже подобаються і в мене вони не працювали.
Тим часом хазяйка вже на кухні і готує нам обід. Поставила варитись вівсяну кашу, нагетси посмажила і свині битки. Ще є зеленушка, тут рукола і листя капусти. Подобається мені такий мікс. Тому зараз будемо обідати, і ще в планах у нас з'їздити в магазин. Не знаю, чи ми встигнемо, але є такі плани. Зібралися їхати у магазин. Головний помічник один, і там он другий, вже тато садить в авто. Будемо їхати в Новус. <laughs> Так смішно. Ми їдемо без візочка, так як дітки вже трішки ходять, а там їх посадимо у візочки для продуктів. Вже приїхали в Новус, сміюся тут. Ось. Тут там он Марк з татом розділилися на дві команди, на дві банди. Ну і в нас, відповідно, дві корзини. Тут собі я складаю, що я хочу, там собі чоловік складає. Ну, якось так. Ну, платить він за це все <laughs> і за мою, і за свою корзину. Але складаємо ось так. Тут ми побачили рибу. Сміюсь.
Місі кайф від рибок. Рибки. Нарешті ми знайшли кіндери.
Тобі які більш подобаються? Якийсь Натунс, Плейду чи новорічний?
Ось такі.
Ці? Зелені? Давай, може, ще новорічного одного візьмемо.
Давай. Ну, коротше, наші закупи на цьому і закінчуються. Нічого не купили, ну там трішечки позицій взяли, які планували. Ну, а потім я прийшла з Марком куди? Прийшла з ним до авто. Він вирішив поспати. Ну таке, чекаємо на татуся з донечкою і будемо їхати додому. Взагалі у нас такий класний лопатий сніг пішов. Клас. Так, ну що, роблю вам швиденьку розпаковочку. Взяла ось такий штрудель, побачила з яблуками, приготовлю, подивлюсь, який він буде. Потім ось тут взяла майже 3 кілограми мандарин. Ми дуже любимо мандарини. Чіпси з беконом, з сиром, ось така ставрида, два сочки, прокладки, чоловіку гель, батат, тут ребро свине, сало, Кока-кола, моршинська для дітей, моршинська для нас, багет і ось такий багет. Ну, це всі наші такі покупки. Це, можна сказати, те, що встигли, те й взяли.
Знаєш, що? Знаєш, перед тобою стояли дві людини, о, шість людей, мається на увазі, дитина рахується, і дві, ну, дві дитини, і, ну, дві сім'ї. Так. Правда?